Я росла у родині, де головною була мама. Вона розв'язувала важливі питання, контролювала наші витрати, здійснювала необхідні покупки і відкладала кошти. Тато не був проти такого розподілу обов'язків, навіть зізнавався, що йому так краще, адже єдиним його завданням було заробляти гроші. Коли я виросла і вийшла заміж, то також запропонувала чоловікові вести сімейний бюджет. Сергій спершу був проти, адже йому здавалося, що так він передає мені свою владу в родині. Через декілька місяців спільного життя чоловік усвідомив, що нічого не тямить у розподілі бюджету, тому змирився і передав ці обов'язки під мою відповідальність. Мені було неважко розподіляти гроші на наші потреби. Я точно знала, скільки потрібно платити за комунальні послуги, у скільки нам обходяться продукти, де краще заправлятися та купляти техніку по знижках. 10 років ми жили в мирі і злагоді. Різне за цей час було – і хороше, і погане. Ми пережили скорочення чоловіка, багатомісячний пошук нової роботи, мій декрет, покупку власної квартири. А нещодавно ми змінили авто. І за весь цей час не було такого, щоб ми потребували грошей, адже я завжди мала гроші на чорний день. За весь цей час ми жодного разу не сварилися через гроші. Звичайно, у нас виникали суперечки, як і в будь-яких інших сім'ях, але фінансової сторони вони не стосувались. Я думала, що Сергія все влаштовує до недавніх пір. Прийшов він вчора додому і заявляє мені, що більше не віддаватиме мені свою зарплату. Я спершу подумала, що в нього щось трапилось на роботі або знову звільнили, та справа була не в цьому. Бачте, він вирішив, що настав час йому самому зайнятися фінансами нашої сім'ї. Поговоривши з ним на цю тему, я з'ясувала, де зарита собака. Його колеги та друзі насміхаються з нього, тому що він віддає зарплату дружині. Називають Сергія підкаблучником, питають, чи доводиться йому вимолювати в мене його ж чесно зароблені гроші. Знаєш, кохана, настав час мені взятися за справу. Я цілими днями пропадаю на роботі і навіть не пам'ятаю, як ті гроші виглядають. Ти ж постійно все вирішуєш сама. Сергій, ти ж сам прекрасно знаєш, що планування – це не твоє. Ми й місяця не проживемо. Не ображайся, але ти ще та транжира. Делікатно пояснила я свою думку. Я чоловік в цьому домі, чи хто? Почав він до мене волати. Твій чоловік не малий хлопчик, який звик усьому тебе слухати. Як я сказав, так і буде. Я не знаю, як його заспокоїти, немає нічого гіршого за поранене самолюбство чоловіка. Я знаю Сергія, він так просто не заспокоїться. Тільки чим закінчиться його бунт, я навіть не уявляю.